Так, Дашка, скажи, чому ось оцю картину ми продаємо за двадцять тисяч доларів, оцю за тридцять тисяч доларів, оцю за десять тисяч доларів, а чого цю ми от зараз уже готові продати за вісімдесят доларів?
Тому що вони е, по-своєму всі дуже гарні. Ця, е, ця відлічається мазками, другими техніками, м- малюванням. Інша, наприклад, теж, вона теж, ну, відлі... відлічається від цієї.
Ага.
Кожна по-особливому дуже гарна.
Ага. А що ти можеш сказати за картину взагалі?
А ця, за цю картину, вона теж дуже гарна.
Да.
В неї теж свої якісь техніки. Автор явно дуже хотів пе- е, щось цим показати. Щось, якийсь момент в житті, якийсь кадр дуже гарний.
А що? Ага.